На Полтавщині в школах стартує новий сезон змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Він відрізнятиметься від попереднього і триватиме весь навчальний рік. Перший етап уже розпочався. У вересні-жовтні в школах формуються команди і реєструються для участі на офіційному сайті шкільних ліг. І, звісно, учні вже посилено тренуються. На другому етапі, з листопада по січень, команди змагатимуться між собою у межах громад. Із лютого по березень в області визначатимуть переможців у районах. У квітні-травні 2025 року на Полтавщині відбудуться обласні змагання з усіх видів спорту, щоб визначити топ команди, які поїдуть виборювати перемогу у фіналі шкільних ліг. До слова, гранд-фінал проєкту цього сезону відбуватиметься не лише в столиці. Організатори визначають кращі локації для кожного виду спорту. І, можливо, й Полтава прийматиме у себе юних спортсменів з волейболу чи, приміром, з футболу. Друга новинка цих шкільних ліг – збільшення кількості видів спорту. Додаються футзал серед дівчат, регбі 5 та гандбол. Тобто ліги охоплюють уже 7 видів спорту, а не 5, як було минулого разу. Розширюються і вікові категорії учасників. Школи вже отримали регламенти змагань і досконало вивчають, учні яких класів гратимуть у волейбол, футбол чи баскетбол. Реєстрація команд уже почалася і триватиме до 30 жовтня. На Полтавщині для участі в лігах уже сформовано 215 команд із 84 навчальних закладів. Бажаємо учасникам успіху, вдалих тренувань і запеклої боротьби. Спорт об'єднує, дає багато позитивних емоцій і загартовує. Разом до перемоги!
Всім привіт! Мене звати Олександр Іванов. На запрошення Полтавської обласної військової адміністрації я долучився до всеукраїнського проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Закликаю всіх долучатися до проєкту разом, адже тільки разом ми зможемо досягти великих результатів. Нині триває реєстрація. Запрошуємо всіх реєструватися активніше.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.